У часи Ісуса хрест був римським знаряддям страти, знаком ганьби і прокляття. Тому, коли Ісус говорив про хрест, Він мав на увазі не прикрасу чи святиню, а готовність до страждання. Сам Ісус не створював символів і не залишив символу, типу хреста, ікони чи знаку риби. Перші християни уникали символу хреста, бо він нагадував про жорстокі муки. Перші символи християн такі: риба, як акронім Ісус Христос, Божий Син Спаситель, голуб, якір, пастир із вівцею. Перші християни відмовлялись приносити жертви імператору та язичницьким богам, і це вважали зрадою держави, і за це карали, конфіскували майно, ув'язнювали, страчували. Коли християнство стало дозволеним, воно швидко перетворилося на головну релігію імперії. Багато язичників приєдналося до християнства, часто змішуючи старі традиції. Тут і з'явилися язичницькі елементи – ікони, свята, символи. Коли Костянтин став прихильно ставитися до християн, він використав знак христограма – поєднання двох перших літер «Христос» у військовій символіці. Це дало хресту новий сенс, знак перемоги, а не поразки. Християни почали відкрито вшановувати хрест, бо тепер він означав через страждання перемога. До того ж, хрест як символ був дуже поширений в язичницькому світі ще завдовго до християнства. Язичницький символ хрест в різних варіаціях був популярним в давньому Єгипті, Месопотамії, Індії та Європі. У язичницьких слов'ян хрест, сварга, сонячні знаки символізував сонце, життя. Язичники вірили, що сам символ має магічне значення. Хрест як оберіг на одязі, посуді, зброї. Слід зазначити, що віра в обереги – це гріх в християнстві. Коли прийшло християнство, цей знак вже був дуже знайомим людям, тому хрест легко прижився як новий релігійний символ, але отримав інше значення. Словом, хрест в християнстві був закріплений в сучасній інтерпретації у IV столітті. Сам Ісус навчав жити вірою до Бога, а не покладатися на предмети.